Дуже складно буде когось покохати так сильно, як я кохаю музику.
Кого ти бачиш перед собою, дивлячись в дзеркало?
Більше таких немає.
Хто твій головний порадник у житті?
Він вірив в мене, я це відчуваю навіть зараз, коли його немає поруч.
Куди ти рухаєшся? Які в тебе цілі? Кожна пісня – це, по суті, звернення до аудиторії.
Так, звісно, любов до музики, бажання співати, бути на сцені завжди перемагало. Ось що мені потрібно для того, аби жити, а не існувати.
Ми, жінки, з часом стаємо гарнішими.
А, от воно що. І мені хочеться нести це в маси. Ти вже в королівстві? Я кажу, так, так, дуже багато справ.
Мене нема. Просто мене нема.
Вони знайдуть самі тебе.
Катя Качановська, українська співачка з Рівного. Уперше на сцену вийшла у п'ять років і сказала мамі: «Я хочу тут жити». Нині Катя бере активну участь у благодійних і волонтерських проєктах. На заходах вже зібрано понад два мільйони гривень для української армії. Також співачка має власну студію вокалу. Каже, що важливо вірити у себе, не боятися найпотаємніших бажань і їх втілення. Вже цієї неділі о дев'ятнадцятій нуль нуль не пропустіть інтерв'ю з Катєю Качановською у програмі «Зірки розкажуть».